Люди приїхали, помпу були міняли. Як я воду виганяю, бачите? Беру на десять літрів більше тосолу. Почекайте, почекайте, більше тосолу на десять літрів беру і виганяю воду з радіатора. Трохи на землю, бо воно мені вже нафіг не треба. В ямі є стьок. От поки червоний тосол не появиться, доти розвоздушуємо. От заливаю тосоліну. Отак я розвоздушую систему і воду виганяю. Бачите, йде вода з радіатора вже з тосолом пішла, а тут ще з блоку з системи йде червоне. Ой, біле, вода йде. Зараз ми закрутимо тут. Тут вже пішла червона, тут вже не треба буде. Тепер з системи треба дивитися, як там ще йде, ще йде біла вода. Всі роблять помилку, доливають і думають, що все добре, в зимі розпирає мотор, радіатор, бо з водою розбавилось тосол. І тоді проблемки. От тоді і будуть проблемки. До чого я веду? Що краще на землю вилити пару літрів, як той казав. І поки не піде червоненький тосольчик з блоку, доти лиєм. Так що п'ять літрів всім не стане, для розумних говорю. Вон, бачите, поки зараз червона звідти не потече, система не розвоздушиться. Йде шість літрів, наприклад, у систему, а я беру десятку, щоб дві-три літри вигнати воду, поки червоненький не піде. Піде червоненький, розовенький, тоді я знаю, що точно води нема. Тоді не так страшно буде в зимі. Дехто робить помилки, воно розпирає. По-перше, навіть якщо не розіпре вода, то пар йде, помпа починає ржавіти всередині, крильчатка починає текти раніше свого сроку. Отже, щось розовеньке підходить. О, це добре. Зараз ми влиємо. Все, йде розовеньке. О, пішло розовеньке, ще трошки потече і можна закручувати. Тільки не знаю, де розвоздушечку поставив. Зараз я це... Підійдіть до нього, він там в вікні, постукайте йому в вікно то пластикове, він вийде.
Я маю його номер телефону.
Ну то подзвоніть, він вийде, зараз він там сидить. От бачите, пішла червоненька, лише чуть-чуть мутна. Зараз я... Отак я розвоздушую системи і з одної воду виганяю, щоб не ржавіло, пар не йшов, патрубки не роздувало.